Так, ну спробуємо на глибину. О, є! Щось б'є, капець, диви. Дивіться, як б'є по шнурку. Єсть! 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 Єсть, народ! Привіт, друзі. Ми з Янкою приїхали на ставочок з Христю. Сьогодні хочу посадити один саджанець ківі і один саджанець хурми в себе. Також щось попрацюємо, щось поприбираємо. Зараз я вже вон займаюсь, закидаю вудки. Побачимо, проснулась рибка чи ні. Теж цікаво. Якось так. Ось так от поживає ставочок. Е, як я вже і говорив, вудки я почав закидати. Зараз ще два фідера закину. Ось так от вода тримається на тому ж самому рівні. І відразу, от прямо зараз, поставте лайк під цим відео. Допоможіть мені продвигати мій канал. То Лінда. <laughs> І не забудьте підписатись, якщо ще не підписані. Прикормка в мене часнична. І все буду закидувати на черв'яка. Бо іншої насадки сьогодні я не маю. Два поплавочка і дві фідерні оснастки в мене закинуті. Тепер я пішов займатися справами, поки Христя дозволяє це робити. Ось моє ківі. Закарпатський сорт. І ось хурма. Сорт Мідер. Е, тут така штука. Окрім цього, я заказував в тому магазині м-м, гранат, два саджанці двохрічних і магнолію. І гранат мені прийшов. Це двохрічний, я замовляв гранат, щоб був, ну, живця, не сіянець. А мені ось такі от двадцятисантиметрові три волосини приїхало. Я з, з тим магазином посварився трошки. Е, це був сто відсотків сіянець, мене хотіли обманути. Мені гроші повернули за ці сіянці, але тепер я не впевнений в сорті цього ківі і не впевнений в сорті цієї хурми. Хоча і видно, що хурма на прищепі.
Е, буду замовляти все одно у окремі більш надійніших магазинах. От тобі й дешевше захотів. Також в мене ще є там десятисантиметрова магнолія. Вона в мене вдома вже в горщику, в теплі, щоб скоріше розпуститись. Якщо в мене там розпуститься листя клену, то я обов'язково цей магазин вам прорекламую. А ціну висаджу, але буду все одно, як я і казав, замовляти інші. Ну, хоча хурму, хурму оставлю, мені там не принципово був сорт. А от ківі буду замовляти нове. Така от штука. Сумно. Що ти, сапачка?
Толіка обіжаєш.
Слухайте, друзі, третій раз вже на цьому місці покльовки в мене. Завело на мілину поплавка. А ну. О, то є вже щось. Карась. Даже не карась, це амурчик, друзі. Ось вам перша рибка. Ти не сильно заглотнув, дружбан? Як ти перезимував? Такий підбитий. Надіюсь, щука ще позалишала мені там риби трохи. Давай, дружбан, пливи. О, є. Карасандрик. Хоча покльовки і не видно було, я хотів просто чуть в іншу сторону перезакинути. Але карасяндрик. Кіць-кіць-кіць. О, біжить. Кіць-кіць-кіць. Не знаю, як вибігти. Кіць-кіць-кіць. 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 Що ти, спортсменка? Карасяндрик ти. Кіць. Не. Так, хочу побачити берези. А це хай тут залишається. Так, ну березки, бруньки вже зеленіють. Думаю, що буде все добре. Також. Мертвої риби так і не було. Це не може не радувати. Раки також не вспливали. Думаю, що зараз вони вже можуть бути з ікрою. Попадати вже.
Плюс один, плюс десять передавали, я читав сьогодні зранку.
Так багато не треба тут так мало.
Цього пенька я потім зріжу, коли буде більше часу. Тут буде у нас рости хурма. Так, будемо агроволокном зразу квадратик вирізати. Бо мене може тут ціле літо не бути, і воно все буде заростати, тому треба стелити, щоб я не переживав за то саджанця. Хай вкоріниться добре. Бо літом дуже багато роботи.
Така.
Так, так.
Думаєш, так проб'єш?
Все, і нічого там кури не зроблять. Ось так от.
Ви сюди вони лізь.
Охайненько. Да. Уф, пішли! Пішли! О, дивіться, покльовка така. Водить. Карасяндрик є. І на тій була покльовка.
Сюди. Якщо п'ять штук, то юшка в мене так з таких йде. А, в мене є відро свіже.
І тут десь забрало поплавка, нема поплавка. Еу! Еу!
Пожари би такі. Зараз такого заб'єш.
Ой.
О, однорічки, то однокласники були.
Щось риба просинається. Трохи риба просинається. Так, пересаджуємо виноград. Пам'яті учителя. Два роки йому, і він геть не дає приросту. Зараз трошки ґрунт поміняли, нітроамофоску кинули, підкинули йому. І пересадимо сюди, може цього року піде вже. Так, ми саджанець пересадили. Сюди зараз будемо ківі садити. І наступне своє ківі я посаджу ще отут десь.
Ось так от. Ківі все. Рядок редиски і два рядка гороху я посіяв. Е, пізніше буде, як завжди, чері, е, кукурудза, кавуни і дині. А остальне не бачу сенсу. Легше купити, як на мене. Так, друзі, що може трохи займемося рибою? Покидаємо сітку. Ну що, пробуємо під очерет. Ох, підлящ. О, підріс. Лящик в мене. Підріс. Ти, дружок, відразу. Ти для рибалки, ти для фідерка. От такий от лящик. Файний. Попер. Тусується там в очереті. Треба буде дуже сильно постаратись цього літа зробити так, щоб мій ставок заріс. Я згідний навіть на кропивку, чесно. Просто щоб він заріс. Тут не басейн, в якому я вже аж так сильно купаюсь. А рибі, очевидно, що буде набагато комфортніше, якщо тут буде якась трава. Та й думаю, що вода стане набагато чистіша, якщо буде заросший він. О, це непогано. Це непогано. Тільки за очерет зацепилась кусок сітки.
Ну і що? І нічого. Нічого. Але гарно, гарно попав. Так, ну спробуємо на глибину. Мої дівчата вон вийшли. Христя, я так поняв, проснулась. Ян! Проснулась? Добре, зараз. Вже треба їхати. О, є! Щось б'є, капець, диви. Дивіться, як б'є по шнурку.
Давай ну витягуй, дядя.
Щось б'є по шнурку.
О, йоханий бабай.
Єсть!
Є.
Єсть! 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 Народ, я її зловив! Нічого собі!
А як пускали?
Да! Отакого шнурка!
Ну.
Ніфіга собі!
Я казав, що її тільки рота.
Ніфіга! Я її зловив, я вже невода хотів купляти, щоб її звідси виловити, бо я і переживаю, що... Ви гляньте, яка паскуда!
Чого ж паскуда, вона б ще може, але в неї ікри не може.
Ви гляньте, як...
А, може.
Я випускав отакого шнурочка!
Во.
Це було два роки назад. Ви гляньте, яка паскуда! Це ж скільки риби вон...
Вже, вже вечеря є, вже назад, мабуть, не треба відпускати.
Ні, назад вона не піде. Я... Ви зараз побачите, я не на реакцію, а ви офігієте. Це ж яка має бути удача, щоб саме щуку, саме щуку я зловив, яку я так хотів звідси ви...
Щоб сітку.
виловити. Боже, подруга. Але дивіться, який колір в неї.
Так.
Нічого собі.
Дивись акуратно. Дати рукавиці можу?
Та ні, ну то що.
Пошли.
Ніфіга, але жовта. Щас Яна офігеє. Цариця водойми. Просто вона тут просто їй ніхто вообще не був конкурентом.
Ти карася мені запуздала.
Я вам кажу, от мені насоветували випустити щуку в ставок одненьку, що типа вона буде ганяти карася. Вот що з нею сталося за два роки.
Доганяла.
Вона ще через два роки би потрошила би кілограмових карпів. Ну, може не кілограмових, але великих.
Яна!
Я побачив зараз, що ми сьогодні витягнули, шукали малесеньку там.
Я.
Це на що?
Це на сітку.
На сітку? Ти це зняв?
Да.
Та ну я не очі.
Христя, ти теж?
Покажи, ну, ні, ну я. О.
Ти теж в шоці? Диви, яке в неї цікаве забарвлення, такі червоне.
Офігеть.
Леопард. Скільки років це Рома пройшло?
Два роки.
Два роки.
Від маленького шнурка на грам сто. Треба зняти ще тік-ток. Ох, друзі, не знаю, чи ви мене зрозумієте. Я так переживав за оцю щуку, я так жалів, що я її кинув. Е, я, в принципі, так собі і уявляв її зараз, що за два роки це падло тут без конкуренції, без нічого, мало вже таке кабанякою стати. І що вона буде мені зимою коропів, які стоять, зимують, такі полосонні, що вона мені буде їх просто нищити. Не, не з'їдати, а просто гризти, царапати, ранити. І воно, бачите, яке воно? А тепер я буду спати спокійно, знаючи, що в мене тут немає щуки. Дальше з хижаків я хочу головня і окуня. Можливо, жерех. Все, що без зубів. Для того, щоб воно мені не калічило велику рибу. Да, для того, щоб риба хорошо росла, для того, щоб вона великою росла, їй треба, щоб її щось стимулювало до цього росту. Хижак, по суті, якийсь та й має бути, але має бути без зубів. Сом чи щука – ні. Христя, будемо прощатися з глядачами? Да? Каже, папа! Папа! Так, ну, таке от закінчення відео. Я досі в шоці. Вам дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока.